Усім привіт! З вами Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про іменник, який він буває в залежності від його складу та значення. Вивчимо багато нових слів і прослухаємо уривки з фільмів, щоб вчитися краще сприймати англійську на слух. Іменник англійською мовою буде noun. Британський варіант,
Noun.
американський.
Noun.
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 Давайте згадаємо, що таке сам іменник. Іменник – це самостійна частина мови, яка означає істоту чи предмет і відповідає на питання «хто що». Іменники мають однину та множину, логічно. В англійській мові існує лише два відмінки іменників – загальний і присвійний, в той час, коли в українській мові є аж сім відмінків. Іменники можуть називати предмети чи істоти, наприклад, a cat – кіт, a pencil – олівець, a house – дім. Тут у нас нове слово pencil.
Pencil,
Pencil.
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 Речовини та природні явища. Наприклад, water – вода, snow – сніг. Риси характеру людини чи якості предметів. Generosity – це щедрість, великодушність, cleverness – кмітливість, power – сила, потужність.
Generosity,
Generosity.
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 Cleverness. Cleverness.
Power.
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 Далі, опредмечені дії та стани. Наприклад, look – погляд. Ми знаємо, що look – це дивитися, але також look може мати значення погляд. Laughter – сміх і sadness – смуток. Sad – сумний, добавили суфікс ness і sadness – це вже смуток.
Laughter,
Laughter.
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 Sadness.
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 І за складом іменники поділяються на прості, похідні та складні. Прості – це ті, які не мають афіксів у своєму складі. Афікс – це або префікс, або суфікс, або якийсь постфікс. І вони не мають афіксів. Наприклад, от це просто саме слово і до нього нічого не додавали. Ну, хіба що закінчення якесь може є в нього добавлене. А так то немає ні префіксів, ні суфіксів. Наприклад, dog – собака, tree – дерево, pen – ручка. Похідні, які мають префікс або суфікс, які мають ось цей афікс. Наприклад, darkness, dark означає темний, ness – суфікс, який ми додали, і в нас утворився таким чином іменник. Darkness – темрява.
Британський варіант і американський.
Darkness.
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 Difference. To differ означає відрізнятися. Добавили суфікс ence і difference означає різниця.
Difference.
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 Disagreement. Ми знаємо, що agree – це погоджуватися. Agreement – згода. І ще префікс dis, disagreement, означає вже протилежне. Незгода. Disagreement – незгода.
Disagreement.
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 І ще бувають складні, які складаються з двох і більше слів. Наприклад, blackboard. Black означає чорний, board – дошка, а blackboard – це класна дошка. І armchair. Arm – це рука наша. Ось. Е, і chair – стілець. Armchair – крісло.
Blackboard.
Blackboard.
Armchair.
Armchair.
І ще класифікуються іменники за значенням. Вони поділяються на загальні назви, спільні для всіх однорідних предметів. Наприклад, a tiger – тигр
Tiger.
Tiger.
і a piano – піаніно. Власні назви. Власні назви, в свою чергу, поділяються на власні імена, наприклад, містер Сміт або Джейн, географічні назви London або The Dnipro, Дніпро, назви вулиць, майданів, газет, журналів, готелів, музеїв, наприклад, The National Hotel, Готель Національ, і The Times, газета Times. Назви днів тижня, місяців, національностей, мов, наприклад, April, що означає квітень, Monday – понеділок, Ukrainian – українська мова. І в англійській мові з родами зовсім не так, як в українській мові. В українській мові у нас ручка жіночого роду, олівець у нас чоловічого роду. В англійській мові все це буде середнього роду, в англійській мові зовсім все по-іншому. От, наприклад, в чоловічому роді в українській мові будуть істоти чоловічої статі. Чоловік, хлопчик, кіт, кінь. І неістоти, що традиційно належать до чоловічого роду. Дім, стіл, комп'ютер, так само і олівець.
Ми от просто люди вирішили, що ці предмети будуть чоловічого роду. В англійській мові в чоловічому роді будуть е, тільки всі люди, всі з людей, хто чоловічого роду, наприклад, man, boy, son, чоловік, хлопчик, син, ну, логічно, що чоловічого роду, і коли ми конкретно кажемо, що хтось із тварин це чоловічого роду, що це самець. Наприклад, he wolf. He wolf, wolf просто це вовк, а he wolf – вовк-самець. Ось вовк, wolf, вовк, he wolf, вовк-самець.
Wolf. Wolf.
В жіночому роді в українській мові істоти жіночої статі, жінка, дівчина, кішка і неістоти, що традиційно належать до жіночого роду – ручка, земля, книжка. В англійській ж мові це будуть усі з людей, хто з людей, хто жіночої статі, і в тому числі тварини, самки, наприклад, woman – жінка, girl – дівчинка, daughter – дочка, she-wolf – вовчиця. І в середньому роді в українській мові будуть неістоти, що традиційно належать до середнього роду, наприклад, поле, небо, вікно, дерево. І деякі істоти, що традиційно належать до середнього роду, наприклад, немовля. В англійській ж мові в середньому роді будуть усі неістоти, наприклад, field – поле, sky – небо, window – вікно, tree – дерево і table – стіл.
Field.
Field.
І назви тварин. Тобто, коли ми просто називаємо тварину, всі тварини будуть у середньому роді. Cat – кіт. От ми не кажемо конкретно, чи це він, чи це вона, просто от кіт. Cat. Goat – це козел або коза.
Goat. Goat.
Elephant – слон, теж нове слово.
Elephant.
Elephant.
І також в середньому роді буде іменник baby, baby, малюк. І тепер самі приклади речень. We adore them for their generosity. We adore them. Ми обожнюємо їх for their generosity, за їхню щедрість, за їхню великодушність. Повторіть це речення вголос. Далі. He held the pencil in his right hand. Held – це дієслово hold – тримати тільки у минулій формі. He held the pencil – він тримав олівець in his right hand – у його правій руці. Повторіть це вголос.
Далі. His power of memory improved. His power of memory, ем, його сила пам'яті improved, покращилася. Тобто його пам'ять, можна перекласти, покращилася. Повторіться вголос. They react happily to smiles and laughter. They react happily. Вони реагують щасливо to smiles, на посмішки, and laughter, і сміх. Також повторіться вголос. The room was in total darkness. The room, ця кімната, was in total darkness, була у повній темноті. There has been a lot of disagreement about how best to spend the money. There has been, було, a lot of disagreement, багато різноголосся, можна ще сказати, незгоди, about how best, про те, як найкраще, to spend the money, витратити гроші. Також повторіться речення вголос. І останнє речення. The teacher repeated the word and then wrote it up on the blackboard. The teacher repeated the word, вчитель повторив слово, and then wrote it up, і потім записав його. Зверніть увагу, wrote up – це в минулому часі фразове дієслово write up. Write up також означає записувати, але чому вжили ж не просто write, а write up? Давайте розберемося. І ось тут є пояснення, є багато значень цього слова. To write something on a wall, board, et cetera, where people can see it. To write something on a wall – писати щось на стіні, wall – стіна, board, board – це просто дошка, і так далі. Where people can see it – де люди можуть побачити це. Так і тут в цьому реченні вчителька записувала дошку on the blackboard. На, ой, записувала, вчителька записувала слово на дошку on the blackboard. Тобто так, щоб всі бачили, всі учні, яким вона розказує, щоб це бачили. Ось тому. І переходимо до англійської на слух. Уривок номер один.
Good. Then we have no disagreement. Good. Then we have no disagreement.
Good, then we have no disagreement. Good. Хорошо. Then we have no disagreement. Тоді ми маємо ніякого різноголосся. Повторіться вголос.
Goat or pig. Goat or pig.
Goat or pig – козел чи свиня. Також повторіться вголос.
A real difference. A real difference.
A real difference – реальна різниця. Також повторіться вголос. Тепер прослухаємо все ще по разу.
Good. Then we have no disagreement.
Goat or pig.
A real difference.
І повторимо нові слова, які ми сьогодні вивчили. У нас їх сьогодні досить багато. Noun – іменник, pencil – олівець, generosity – щедрість, великодушність, cleverness – кмітливість, clever – це розумний, кмітливий, а cleverness – кмітливість, power – сила, потужність, laughter – сміх, sadness – смуток, darkness – темрява, difference – різниця, disagreement – незгода, blackboard – класна дошка, armchair – крісло, tiger – тигр, wolf – вовк, he-wolf – вовк-самець, she-wolf – вовчиця, логічно, field – поле, goat – коза або козел і elephant – слон. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо вам воно сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!